Всім привіт! З вами канал Космос. Темрява, проникаюче радіаційне випромінювання, нескінченна гравітація, порожнеча та неймовірна щільність разом з нескінченним розміром. Все це жахає. А ще більше жахає та дивує те, що все це щойно перелічене нас оточує. У нашому Всесвіті є безліч місць з такими жахливими умовами. Кожен з вас, напевно, ні на мить не хотів би там побувати, але поглянути на цих монстрів хотів би кожен. Але чи справді все так страшно? Сьогодні ми розглянемо низку найбільш жахливих астрономічних об'єктів, зрозуміємо, що робить Всесвіт таким темним і водночас сліпучо яскравим. Спробуємо розібратись, як виглядає нескінченність, та стиснемо зірки до розміру тенісного м'ячика. Отож, давайте розбиратися у цьому разом. Але спершу ми хочемо подякувати нашим патронам на платформах Patreon, BuyMeACoffee, спонсорам на YouTube та всім, хто підтримує нас переказами на карту, за фінансову підтримку нашого каналу. Якщо ви теж хочете допомогти каналу швидше розвиватись, то переходьте за посиланнями в описі. Зорі народжуються, живуть та помирають. Народжуються переважно вони однаково із хмари газу та пилу. Помираючи, вони теж залишають по собі газ та пил, але сам процес смерті у кожної зорі може відбуватися по-різному. В залежності від маси, зірка на кінцевій стадії своєї еволюції може перетворитися у білого карлика, нейтронну зорю чи навіть чорну діру. Всі ці три види об'єктів характерні високими щільностями, опис яких здійснюється фізикою елементарних частинок і квантовою механікою, а їхня гравітація з загальною теорією відносності. Щоб ви собі уявили, наскільки у них велика густина. Одна чайна ложка речовини нейтронної зорі – це приблизно один мільярд тонн. Як вам таке? Розміри цих об'єктів приблизно такі ж, як і розміри планет. Але умови там наскільки екстремальні, що проблеми рівнянь стану та внутрішньої структури нейтронних зір досі не вирішені. Попри це, структуру білих карликів ще більш-менш вивчено на основі теорії Чандрасекара. Що робиться всередині нейтронних зір, важко уявити. По суті, гідростатична рівновага у нейтронних зір забезпечується з одного боку гравітаційним тиском, а з іншого боку тиском вироджених ферміонів, тобто нейтронів та електронів з високими значеннями енергії. Типова температура у поверхневих шарах нейтронних зір сягає близько мільйона градусів. Внутрішня будова схожа на внутрішню будову Землі. Є нібито поверхня, кора з більш-менш адекватними густинами, потім внутрішня нейтронна рідина, яка складається з домішків протонів, електронів, міонів, а у центрі щільність зростає до десяти у п'ятнадцятому степені грам на сантиметр кубічний. Попри це, у нейтронних зір також існують сильні магнітні поля, які продукують багато цікавих спостережуваних явищ.
Нейтронні зорі з надзвичайно масивним магнітним полем звуться пульсарами, і вони є джерелами потужного електромагнітного випромінювання, яке часто реєструється у вигляді періодичних імпульсів. Детальніше про білі карлики, коричневі карлики, чорні карлики, нейтронні зорі, магнетари та про інші схожі об'єкти ми поговоримо у окремому відео. Якщо ви візьмете камінчик і підкинете його вгору, то він за кілька секунд впаде назад на землю. Чи зможете ви на землі взяти і підкинути його так, щоб він покинув землю назавжди? Відомо, що для цього потрібно надати камінчику другу космічну швидкість, яка становить для Землі сім цілих дев'ять десятих кілометрів за секунду. Навряд чи ви так зможете зробити з камінчиком. Швидкість світла у вакуумі є граничною швидкістю у Всесвіті, і ніщо не може рухатися швидше. Це постулат. Виявляється, що існують об'єкти, для яких друга космічна швидкість є співмірна або навіть більша за швидкість світла у вакуумі. Тоді з поверхні цього об'єкту не зможе вириватися навіть світло, і він буде абсолютно чорним. До такого висновку ще у далекому тисяча сімсот вісімдесят четвертому році дійшов натурфілософ і священник Джон Мітчелл. Так зародилася ідея про існування чорних дір, компактних астрономічних об'єктів. Але тільки після створення загальної теорії відносності вчені всерйоз зацікавилися ними, і вже тільки у сімдесятих роках минулого століття джерело рентгенівського випромінювання в сузір'ї Лебедя, яке відкрили за п'ять років до цього, офіційно прийняли за чорну діру. З того часу про чорні діри знають вже дуже багато. Чорні діри представляють граничний ступінь компактності, до якого може розвиватися зоряна еволюція. Для перетворення Сонця в чорну діру треба його стиснути до трьох кілометрів. А щоб Земля перетворилася у чорну діру, треба її стиснути до радіуса нуль цілих вісімдесят вісім сотих сантиметра. Вже назвавши нейтронну зірку страшним та дивним об'єктом, не можна не назвати чорні діри дивними. Виявляється, чорні діри насправді не чорні. Ми говорили про це у попередніх відео. Існує таке явище, як випромінювання Гокінґа. Популярне пояснення в нього дуже просте, але не зовсім правильне. Можливо, ви чули про частинку і античастинку, які народжуються і анігілюють поблизу горизонту подій, а потім одна з них падає в чорну діру, а інша нібито випромінюється. Так ось це насправді тільки уявний експеримент для чіткішого розуміння процесу Гокінґа. Саме випромінювання – це ще складніший процес, і для його пояснення ми зробимо окреме відео, звісно, якщо ви підтримаєте цю ідею. Як наслідок випромінювання, чорні діри випаровуються і з часом зникають. Це все описує термодинаміка чорних дір. Для прикладу, надмасивні чорні діри повністю випаруються аж через десять в степені сто років. Всесвіт за цей час, напевно, повністю остине.
Але найбільш незрозуміле, що є в чорній дірі, це, напевно, сингулярність. Гравітаційна сингулярність – це точка простору часу, в якій кривизна простору стає нескінченна. У випадку обертових чорних дір, а в загальному випадку вони є обертовими, сингулярність має вигляду кільця нульової товщини. Уявили собі? Дехто вважає, що в сингулярності може міститися червоточина, і хтось, потрапивши в чорну діру, може переміститися в інше місце Всесвіту. Але поки квантова механіка не підтверджує таку гіпотезу. В будь-якому випадку, потрапивши за горизонт подій такого чудовиська, вас спагетифікує, тобто вас розтягне неоднорідне гравітаційне поле, як на кшталт спагетті, і ви просто впадете на сингулярність. На початку радіоастрономії астрономи почали знаходити дивні об'єкти, які приголомшували своїми аномальними властивостями. Випромінювання цих об'єктів не було видно оптично, а світилися вони дуже яскраво тільки у радіодіапазоні і на багатьох частотах. Спектр випромінювання був ні на що не схожий, що не дозволило зрозуміти їх природу. Разом з цим здавалося, що об'єкти знаходяться на шаленій відстані від нас, оскільки було велике червоне зміщення. Перші припущення про те, що це за об'єкти, були різноманітними – від білих дир до краю червоточин. Але, як виявилося пізніше, джерело цього незвичного випромінювання – це матерія з акреційного диска, що падає на надмасивну чорну діру. Об'єкт дістав назву квазар. Він знаходиться в центрі галактики і випромінює більше енергії, ніж вся галактика, в якій він розташований. Тому випромінювання зір чи матерії самої галактики навіть не спостерігається. Спектр випромінювання квазарів є надзвичайно широким і тягнеться від рентгенівського до інфрачервоного діапазону. Крім цього, квазари є також активними джерелами гамма-променів. Квазар доступний для спостереження навіть астроному-аматору. В телескоп з апертурою, тобто діаметром головного дзеркала чи лінзи в триста міліметрів, вже можна побачити квазари, які мають зоряну величину порядку плюс чотирнадцять. В оптичному діапазоні вони із Землі доволі тьмяні через величезну відстань. Але все ж чому вони такі яскраві? Енергія випромінювання виділяється в акреційному диску чорної діри через обертання і величезне тертя матеріалу. Надмасивна чорна діра може перетворити від п'яти до тридцяти двох відсотків маси матеріалу в енергію, що в десятки разів більше за процес ядерного синтезу в надрах зірок на кшталт нашого Сонця. Зірки довкола, в тому числі й наше Сонце, входять до складу галактики Чумацький шлях. Ми знаємо, що наша галактика не єдина і існують мільярди галактик, які утворюють скупчення галактик, кластери. Ці великі концентрації галактик утворюють ще більш масштабні структури – галактичні нитки, стіни, волокна. Але крізь ці волокна, які сплетені як павутина, спостерігаються величезні пустоти.
Тому Всесвіт має структуру губки. Порожнечі займають основну частину простору у Всесвіті. Діаметр таких пустот може сягати в сотні мільйонів світлових років. Один з способів спостереження за окремою порожнечею – це дослідження за допомогою оптичних, а частіше радіотелескопів, намагаючись виявити щось у ній. Суперскупчення галактик та порожнечі часто вивчаються, ідентифікуються та обговорюються разом, оскільки вважають, що вони мають спільне походження. Цим порожнечам астрономи дали назву войди, з англійського «порожнеча». Формування войдів тісно пов'язано з еволюцією та формуванням всього Всесвіту. Деякі астрономи вважають, що порожнечі утворилися під час інфляційного періоду, коли температура Всесвіту була неймовірно високою, тоді стрімко зростали квантові флуктуації. Вони приводили до появи зон із неоднорідною густиною матерії. Войди, у свою чергу, стали областями з аномально низькою щільністю матерії. Склад матерії в порожнечах, на жаль, невідомий. Її дуже важко виявити прямими спостереженнями. Але вчені вважають, що, скоріш за все, войди складаються з досить масивних елементарних частинок, що слабо взаємодіють між собою. Не виключається думка, що войди можуть містити в собі темну матерію, оскільки світло, проходячи повз цих об'єктів, заломлюється, як через гравітаційну лінзу. Судячи з цього, матерії там чимало, отже, войди не такі вже й порожні. Вчені вважають, що частка таких порожнеч складає близько п'ятдесят відсотків від усього простору Всесвіту. Найбільша відома нам порожнеча у Всесвіті – це войд Волопаса, який був відкритий у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році Робертом Кіршнером під час дослідження розподілу галактик у Всесвіті. Войд знаходиться на відстані в сімсот мільйонів світлових років від нас в сузір'ї Волопаса, в честь якого й названо Войд. Діаметр цього монстра вражає близько триста тридцять мільйонів світлових років. Ракета зі світловою швидкістю повинна летіти триста тридцять мільйонів років у абсолютній темноті, щоб пролетіти її наскрізь. Одразу після виявлення цього войда астрономи почали шукати в ньому хоча б щось. Астрономи змогли виявити близько шістдесяти галактик у цьому величезному порожньому просторі. Одна із гіпотез формування таких гігантських порожнеч каже, що довкола менших порожнеч волокна з галактик могли зливатись одні з одними, сплітатися, утворюючи величезні волокна й стіни та порожнечу всередині. Войди таким чином зливаються один з одним. Деякі вчені вважають, що за таким принципом і міг утворитися войд Волопаса. Відкриття войдів, квазарів, чорних дір та нейтронних зір сильно вплинуло на традиційне астрофізичне та космологічне мислення. З того часу астрофізики та космологи неодноразово переглядали своє розуміння формування галактик та Всесвіту в цілому. Хто його знає, можливо, через кілька століть ми знайдемо в космосі щось таке, що переверне і сучасне розуміння Всесвіту. Ну а на цьому в мене все. Не жахайтеся Всесвіту. Слава Україні!